Всім привіт! Сьогодні пропоную вам загальний розклад на тему особистих відносин. Давайте подивимось, з якою метою він з вами спілкується. В принципі, можна і дивитись чоловікам, тобто з якою метою вона з вами спілкується, які її наміри, да, або яка її мета, що вона бачить в цьому спілкуванні. Я постараюсь зробити даний розклад універсальним і для жінок, і для чоловіків. І зробимо ми його в чотирьох позиціях. Для цього вам потрібно буде вибрати одну із чотирьох карт на одну людину. Тобто, якщо, в принципі, ви хочете подивитись на декількох чоловіків, на декількох жінок, тоді вам потрібно обрати декілька карт на, на кожну людину по одній. Так, зараз, щоб ви не бачили карти. Перша позиція. Я не впевнена, що ви будете бачити карти для того, щоб їх обрати, тому, будь ласка, обирайте за номером. Друга, третя і четверта. Так, давайте я отак вам зроблю, і ви оберете. Перша ось ця і ось ця четверта. Так. І почнемо ми з першої карти, дев'ятка мечів. По першій позиції людина досить тривожна по відношенню до вашого спілкування і до вас в цілому. Тобто щось її тривожить, чогось вона боїться. І саме оцей страх її тримає з вами, і вона продовжує з вами спілкуватися. Якщо б вона цього не боялася, вона б з вами поряд не була. І я уточнила, який саме страх, це у нас паж кубків. По пажу кубків у нас люди бояться не справитися з чимось. Тобто без вас, без даного спілкування вона вважає або він вважає, що він з чимось не впорається. І я б сказала, що він не впорається зі своїми емоціями, зі своєю прив'язаністю. Тут людина досить психоемоційно нестабільна. У неї є прив'язаність до вас, вона боїться вас втратити.
А у даної людини по п'ятнадцятому аркану є навіть залежність від вас. Тобто людина настільки сильно прив'язана і емоційно, і фізично в тому числі, що вона просто не може відмовитись від даного спілкування, навіть не дивлячись на те, що їй дискомфортно в деяких моментах. Тому що вона постійно переживає, що це може закінчитися, вона постійно в страху знаходиться, і, звісно, це дискомфортно, це постійне напруження, це постійний, постійне виснаження нервової системи, це нелегко знаходитись в таких відносинах, але відмовитись від них вона не може. Власне, тому вона і продовжує бути з вами або спілкуватися з вами. Крім того, тут я б сказала, що по цій карті, чого вона найбільше боїться, що от якщо вона не буде з вами, якщо вас не буде у її житті, то її життя просто потухне. Вона вся потухне, і ем, я б сказала, що по першій позиції людина ставить вас на перше місце, ви для неї як сонце, так? Як центр Всесвіту. Вона від вас залежна. Власне, тому вона з вами. Неважливо, яке між вами спілкування, чи ви у довгих відносинах, чи, можливо, це якийсь роман. Можливо, ця людина просто вам написує, а ви її відверто ігноруєте і просто відповідаєте о, односкладними реченнями чи просто словами «да, ні, да, ні». Це може бути на будь-якому етапі розвитку спілкування, в будь-яких відносинах. Це може бути навіть спілкування між колишніми, да, коли ви вже не хочете з нею відносин, а людина до вас прив'язана, а вона постійно вам пише, а вона постійно вас десь підстерігає. Або це може бути френдзона, це може бути, можуть бути довгі відносини, і, в принципі, в яких все ок, але от людина вас боїться втратити. От, тому даний опис підходить під, під будь-яку ситуацію, в принципі, але ви маєте розуміти, що вона, ця людина, яку ви загадали на першу позицію, а, вважає, що без вас вона не зможе продовжувати жити, можливо, навіть. Тому що в неї психіка дуже, а, сказати на українській, дуже рухлива. От, і такі думки в неї також можуть бути. Плюс вона дуже не впевнена в собі, вона дуже сумнівається в собі. Вона у всьому сумнівається і постійно знаходить причину, чому переживати і як себе накрутити. Навіщо вам ця інформація? Да? По сімці мечів постарайтесь, будь ласка, не обманювати себе і не обманювати цю людину також.
Тому, якщо ви, в принципі, будуєте між вами якийсь певний паркан, да, стіну, не хочете з нею бути поряд, але явно не говорите, до кінця її не викреслюєте зі свого життя, банальна стратегія, коли ви і не тримаєте, і не відпускаєте, то в даному випадку це можна також вважати тим, що ви даєте їй надію, яка не є правильною, не є правдою. Тому якось так. Давайте перейдемо до другої позиції. Хто обрав другу? Чому людина з вами спілкується? Що їй потрібно? По шуту. Їй з вами весело, їй з вами класно, вона не будує якихось планів довгих, їй прикольно. Вона не знає, до чого це приведе, для неї це щось цікаве, їй хочеться, да, спілкуватися з вами. Але це, можливо, таке щось несерйозне. Можливо, це дружба. Да? Вона сприймає вас як друга, ця людина. Якось так. Також, якщо, наприклад, ви запитуєте про колишню дружину, там, колишнього партнера, з яким у вас є спільні діти, то дана людина з вами спілкується виключно через дітей. Тому що є спільна така тема, яка вимагає ось цього спілкування, але не більше. Далі. Чому іще вона з вами спілкується, якщо ми не беремо цей випадок колишнього подружжя, да? Зі спільними дітьми, наприклад. Знову ж таки, це більш таке дружнє спілкування, вона вас, можливо, френдзонить по шістці кубків.
Да? Є певний такий інфантилізм. Людина до вас відноситься в цілому добре. В неї є до вас інтерес, їй з вами цікаво. Але якщо ви, наприклад, розраховуєте на те, що вона у вас закохається, чи він, що це переросте в якісь відносини, то принаймні зараз такого у людини немає таких намірів. А, знову ж таки, вона, їй з вами цікаво спілкуватися, вона вас може використовувати як, а, а, як сказати, жилет для того, щоб поплакати, а, як паличку-виручалочку, допоможи, приїдь а, і так далі. Але не більше. Знову ж таки, тут більше аспект, напевно, дружби. І я би сказала френдзони. Так, для чого вам ця інформація? Ну, напевно, щоб ви не тішили себе надіями, коли ви отримуєте якісь знаки уваги, чи коли вона вам якось там пише, якісь новини від неї, щоб ви не думали, що щось може вам перепасти, що, можливо, вона з вами фліртує, що вона там хоче чогось більшого, то ви занадто багато собі накручуєте і багато про себе думаєте. Насправді це не так, в неї більш такий дружній інтерес і е, інколи, можливо, корисливий, але не серйозний. А, тому вам важливо розуміти свою мету, да, які цілі у вас, коли ви йдете на це спілкування, коли ви а, йдете на контакт з даною людиною, чого ви хочете, і об'єктивно оцінювати реальність, чи можете ви це отримати, якщо ні, то навіщо тоді ви це робите? Якщо так, то тоді, звісно, у вас є резон. Третя карта, третя позиція. Десятка мечів. А, ну, що сказати, навіщо вона з вами спілкується? Ну, або людина намагається таким чином вийти з якогось дуже важкого і депресивного стану для неї. Да? Тобто людина зараз знаходиться на дні, їй дуже важко і а, ви їй потрібні. Ця людина, яку ви загадали, а, по-перше, у неї є певна душевна рана. Чи то по відношенню до вас, чи то хтось постарався до вас, але е, серце болить, їй важко, як я вже казала, вона знаходиться на такому ментальному дні, можливо, в депресії. І е, ви для неї як шанс вийти з цієї депресії. Тобто е, полегшити їй життя, десятка жезлів, да?
вийти із певного застою, із певного цього е, циклу. Але, не дивлячись на це все, для, на те, що ви для неї шанс, що ви їй потрібні, і що от, е, через вас, можливо, вона лікується таким чином від колишніх якихось ран. Оця рана всередині, вона ще не зажила. І вона постійно буде проявлятися. Тому я б сказала, що таким чином вона просто намагається втекти від певних думок, від певних сценаріїв, від певних спогадів і так далі. Коли клин клином вибивають, да, з, коли після розставання ми знаходимо швидко нову пару, нового партнера, щоб легше пережити ось це розставання. Тут більш така історія. І е, це такий спосіб втекти в певну ілюзію, що у вас все добре, перестрибнути ось цей етап страждань. Навіщо вам знати цю інформацію? Для того, щоб ви розуміли, що тут більш така необхідність, да? От людина відчуває всередині себе пустоту, і вона вами закриває ось цю пустоту, спілкуючись з вами. Така в неї мета, якщо ви запитували. У вас же ж є певні сумніви на рахунок цієї людини. Да? З одного боку сумніваєтесь, з іншого боку, для вас ця людина дуже цінна. З іншого боку, щось сумніваєтесь. Сумніваєтесь, тому що вона холодна. Тут більше чоловік, напевно, питає про жінку. Вона дуже холодна, вона не підпускає до себе, вона а, все ж таки проявляється, да, ось ця її душевна рана. Просто ви маєте знати, що о, ця людина, вона закриває вами свою пустоту, і не факт, що в неї є якісь до вас почуття, або не факт, що вона була б з вами, якби в неї зараз не був такий період в житті. Звісно, можливо, і була, але просто ви маєте розуміти, що от зараз в неї основна задача – це не ви, а її власні переживання, її душевна рана, яку вона має якось заклеїти. Безперечно, ви для неї дуже цінні, ви для неї шанс, але тут більше все ж таки резон. І четверта карта, четверта позиція, тут у нас королева кубків.
Ну, маніпуляторша вона ще та. І буде досить довго вас, наприклад, френдзонити, якщо ви в френдзоні. Якщо ви у відносинах, то, а, знову ж таки, а, просто майстер маніпуляцій, щоб довести вас до того, що їй потрібно. Тому королева кубків в цілому, а, чому вона з вами спілкується, їй з вами комфортно. Ви для неї, а, їй з вами безпечно, їй з вами добре знаходитись поряд. Плюс е, вона може від вас отримати те, що їй потрібно, задовольнити ви її потреби можете. І в цьому плані, от якщо вона щось хоче, вона цього доб'ється. Навіть якщо на це підуть у неї там місяці або роки. Тому, якщо для вас от не зрозуміло, чому вона з вами спілкується, навіщо ви їй, в неї є якийсь план, да? По магу, що вона хоче. Причому дуже довгостроковий. І якщо вам зараз не зрозуміло, що вона від вас хоче, то, можливо, через пару років ви побачите, що вона від вас хоче. Це е, жінка, е, яка може змінити вас повністю, перекроїти вас і досить так е, м'яко, через певні такі маніпуляції, емоції, через е, на м'яких лапках до вас знайти підхід і повністю змінити ваше життя або повністю війти в ваше життя. Вона хоче побудувати відносини, які будуть для неї комфортні, які будуть для неї стабільні, в яких вона буде відчувати безпеку, і, власне, над цим вона працює. Ми ж все ж таки в цьому розкладі розглядаємо більше особисті відносини, особисту сферу, тому а якщо ви, наприклад, у відносинах в парі, дивно, звісно, запитувати таке, чому вона з вами спілкується, але все ж таки от вона бачить в цьому спілкуванні довгострокову перспективу. Якщо ви зустрічаєтесь, знову ж таки, вона бачить довгострокову перспективу, вона над цим працює, над тим, щоб це до чогось такого якісного прийшло, щоб ви один одному підходили. Да, можливо, вона інколи вас змінює, кроїть під себе маніпуляціями, знову ж таки, інколи досить явними, інколи капризами, істериками, але ну, така в неї мета, ви їй потрібні однозначно. Якщо ви її френдзоните, тут більше все ж таки про жінку, да, то а, я би сказала, що вона від свого не відмовиться. Да?
Якщо все ж таки ви загадали на чоловіка, чому він з вами спілкується, йому з вами комфортно, ви його розумієте, ви його підтримуєте, ви його вмієте слухати, і саме, власне, ось такі ваші властивості і якості йому зараз потрібні, тому він приходить до вас за ось цією підтримкою, розумінням, м'якістю і так далі. Тобто для нього цінність полягає в тому, щоб, можливо, десь вам поплакатись, понити, щоб ви його вислухали, щоб він міг поділитися з вами тим, чим не може поділитися, наприклад, ні з ким. В нього є таке відчуття, що між вами є якийсь такий зв'язок на рівні душі, можливо, навіть. Да? По третій позиції, там, в принципі, навіть якщо не жінка, якщо ви на чоловіка загадали, чому він з вами спілкується, знову ж таки, у людини душевна рана, він намагається її так перекрити. Якщо от ви жінка і загадали на таку людину, на такого чоловіка, хлопця, то свою пустоту він вами закриває і з вами він краще себе почуває як чоловік. Але це більше все ж таки резон справитись з власними переживаннями душевними і е, закрити ось цю пустоту, не бути одному. На цьому у мене все. І я думаю, що, в принципі, е, я розкрила тему. Дякую вам за перегляд і до зустрічі!